Наша система велика, вона залишається, слава Богу, поки що великою, і нам для внутрішніх споживачів необхіден, необхідний цей, ну хоча б мінімальний обсяг газу, який у нас зараз є, цей транзит іде, так, десь порядка там п'ятнадцять-двадцять мільярдів кубметрів, для того, щоб підтримувати тиск відповідний, і щоб цей газ, грубо кажучи, доходив до всіх куточків України. Отак, скажімо, да, якби політичне гасло таке. Газ в усі куточки України. Так? Тому, е, тому, по суті, якщо в нас не буде цього транзиту, в нас зросте вартість доставки газу, розподілу газу до умовного споживача там, на Волинь, там, в Одеську область, там, в Миколаївську область. Це проблема. І більше того, будуть проблеми з тиском, залежить від зими. Тобто тепла зима не завжди буде, як останні дві зими підряд. Так, наприклад, я там сумнівався, так, ну, може і буде третя підряд, ну, четверта вряд чи вже. Хіба буде вже абсолютне потепління на землі, знаєте, ну, це вже так, якби, жартома кажучи. Тому про, нам це, в першу чергу, нам це вигідно, з точки зору от збереження стабільності ситуації в газовій системі. Наскільки це може бути реалізований цей план, я думаю, що він буде реалізований. Тому що газ, по-перше, потрібен цей, цим країнам, тобто от Угорщина, в першу чергу Словаччина, Австрія, там далі на Балкани, Італія також вони будуть забирати. Він потрібен. І, в принципі, скажімо так, для е, е, обивателя, так, по суті, не буде різниці. Обиватель не буде дуже довго вникати, тобто, звичайно, мається на увазі громадянин України, е, не буде вникати, звідки цей газ дійсно йде.